Всім привіт! Декілька слів по тому, що на даний час зробилось в майстерні, в гаражі. Так, в першу чергу я зайнявся виробництвом, виготовленням робочих столів, тому що без столів роботи ніякої не буде. Е, так, давайте по порядку. По електриці. Зробив отакий невеличкий щиток. Це вимикач на дві додаткових лампи над дверями. Там далі йде провід до освітлення зовнішнього на дворі. Це є вимикач зовнішнього освітлення. Тут він спрацьовує на час. Це він завжди включений. Це перемикач від духовки, від духової печі. Щиток поки що один автомат, тому що ніякого обладнання ще не підключено. Єдине, що от три силових розетки я поставив в обхід ем, стандартному е, живленню, яке зараз знаходиться в стіні і виходить на розетки. Тобто це все йде напряму від автомата, минуючи всі алюмінієві проводи. Е, Далі по розетках, гнізда під розетки, які були. Оце алюмінієвий дріт був е, до алюмінієвого дроту, який тут в стіні є, був доштукований мідний через перехідник певний, і встановлені ось такі двійні розетки в кожній, в кожному гнізді, яке отут є. На даний час тут є п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять розеток. Це все замінено, все може, може працювати, можна хоч якусь надію мати на ці розетки. Далі тут стоїть стіл металевий, повністю металевий стіл, який треба буде ще домалювати. Помалювати, мають стояти зверху тут тіски, або вони будуть причеплені, прикручені до стола, або на таку підставку. Це ще подумаю, далі потім вирішиться. Потихеньку, наскільки є можливість, купляю різного роду обладнання. Точильний станок, шліфувальний. Це класна штука, на ньому шини рівняти, для того, щоб не косила при різанні. Ну і так, багатофункційний. Забрав я з села оцей ящик-органайзер, тому що тут він мені більш потрібніший і більше користі буде, ніж в селі. Тут же деякі інструменти також закуплені, розкладені.
Пилосос — це одне з перших, що було придбано в даному, в дану майстерню, в даний гараж. Тому що тут треба, щоб було чисто. Якщо не чисто, я не можу. Під столом такі дві полички зроблено масивних, великих, розташовані такі ящики, еквалайзери, органайзери. Коротше, поки що я порозпихав так, щоб воно не валялось під ногами, різного виду інструменти, обладнання, допоміжні речі. В майбутньому це все займе своє місце. Так, це є два ідентичних столи, таких я зробив, і дві ідентичні полички внизу з ящиками. На даний час я чекаю на стільниці, стільниці замовлені, мають приїхати, і тоді вже, тоді вже буде набагато веселіше, тому що на таких двох столах можна буде багато краще розкластись і продовжувати далі робити оці стенди, стелажі, які мають бути над столами, відповідно за освітленням і зі всім іншим. Тут деякі речі позакупляв, е, теж чекає свого часу, три таких органайзери, набір ключів, набір головок, ударні головки, радіо, щоб не сумувати. Так? Тут, відповідно, каністри зберігаю, зварочний апарат, зварку, дрібні такі різні речі, щиток, провода для зварки різного роду, провід, який залишився від електромонтажних робіт, які тут знаходились. Та це мій желізний кінь, який чекає сезону. Якщо сезон дасть можливість, можна буде їздити на роботу, буде дуже добре. Тому що ситуація зараз не найкраща для поїздки велосипедами. По другому поверсі нічого особливо не робилось, єдине, що замінились так само, як тут розетки. І все. Зараз весь час вся увага приділяється саме цьому приміщенню. Так само нічого не робилось в, в підвалі, в ямі. Весь час всі сили поки що приділяються тільки цьому приміщенню. В майбутньому так, основне, що приїхали стільниці і далі будуть робитись самі, самі місця, робочі місця, тому що, тому що без них ніяк. Ось так, більше сказати нічого немає, тому що, тому що нічого немає. По ходу часу, що буду робити, показувати і, і висвітлювати події. Всім дякую.